Знімаємо, роздягаємося, роздягаємося.
Привіт-привіт, друзі! Це Кременець. Сьогодні в Україні дуже гарне свято – День вишиванки. Але двома причинами це свято трішечки затьмарене, нічого, ми прорвемось. Ну, по-перше, дощ, погана погода. А по-друге, в нас сьогодні знову тут літали наші вороги, але дякуємо нашим Збройним силам, дякуємо нашій протиповітряній обороні за те, що ми знову, слава Богу, можемо гарно відзначати цей день. Ми щиро бажаємо, аби якнайшвидше в Україні настав переможний мир. І ось ці маленькі хлопчики і дівчатка, які прийшли сьогодні вас всіх привітати з Днем вишиванки, жили в гарній, мирній, щасливій Україні. Привіт-привіт!
Привіт!
Слава Україні! А поки ми будемо йти туди, де ми збираємося розтягнути великий такий символ нашої ідентичності. Скажіть, будь ласка, молоді люди, а що для вас День вишиванки?
Можна я?
Можна?
Гарний день. Для нас це перемога і щось таке асоціюється з Україною.
Правильно. А в кого вишиванка вишита мамою, бабусею?
Мене.
Так? Хто вам повишивав?
Мені бабуся.
Дівчата, а ви пробували самі вишивати?
Так!
А де ви вишиваєте? На гуртку, може, вдома?
Я в своєї бабусі. Дома. Дома. Моя бабуся це Любов Міньковська.
А, ну, бабуся Любов Міньковська, ми знаємо, це наша знана вишивальниця, і було б дивно, якби внучка не вміла вишивати. Хлопці, ну ви, мабуть, не вишиваєте?
Ні.
А ви одягаєте вишиванки з задоволенням?
Так.
А тільки на свято, чи вам подобається просто ходити в таких? Так? Вчителька, привели сьогодні своїх вихованців, і ви їх, ну, дуже заставляли, аби вони вдягали ці вишиванки?
Ні, просто сказала, одягніть вишиванку, вони з задоволенням залюбки одягнули вишиванку.
Тому що вишиванка – це наш генетичний код. Пішли, діти, пішли, будемо зараз там робити такий для всіх наших кременчан флешмоб. І хочеться ще додати, друзі, для вас, що кожний край, як то кажуть, має і свій звичай, і свої узори на вишиванках. Найбільше така у нас вживана, застосовується в нас тут на Західній Україні, це ось така з барвистими такими квітами. Кольори ви бачите різні, і чорні, і червоні, і різні.
Запускаємо на гаї.
Святом вас, Людмила Василівна. Я так розумію, що це захід управління.
Дякуємо, святом вас. Захід управління освіти, залучені наші дітки. Я вам хочу сказати, що це дуже ж таке щемливе, можна сказати, навіть і свято, не свято, але в такий час ми живемо непростий, і наші дітки мають знати, що кожний хрестик, вишитий на вишиванці, це доля України, це душа, це серце. Тому ми їх залучаємо, і так сьогодні в нас такий захід відбувається.
Біля кожного рушничка. Твоє вишиття і зцілю ним свої рани. Мамо, виши мені весну, різнобарвну, як твої квіти, крізь роки її пронесу і залишу на згадку дітям. Діти! На полотні моєї долі вишиття життя, малює візерунки свої, вишиття життя, у кожнім хрестику і слові вишиття життя, від материнської любові, вишиття життя, на полотні моєї долі вишиття життя, малює візерунки свої, вишиття життя, у кожнім хрестику і слові вишиття життя, від материнської любові, вишиття життя. Мамо, виши мені мій дім, де з дитинства посміхаюсь, знаю, щастя завжди утім, що додому повертаюсь. Новий день, нові відкриття завжди будуть в моїй дорозі. Мамо, виший мені життя і зустрінь мене на порозі.
Бачите, якраз дощик перестав і розквітло таким українськими візерунками наше майбутнє. Не знаю, як хто, друзі, а я люблю вдягати вишиванку з приводу і без приводу, бо вона гріє серце.
Вишиття життя, на полотні моєї долі, вишиття життя, Малює візерунки свої, вишиття життя, у кожнім хрестику і слові, вишиття життя, від материнської любові, вишиття життя, від материнської любові, вишиття життя, від материнської любові, вишиття життя.
Понесли. Передавай вітання.
Це Кременець, друзі, і у нас тут такий святковий флешмоб. Україно з Днем вишиванки! Ми переможемо, у нас все буде добре, у нас все буде Україна. Бо інакше не може бути, раз такі класні, класні люди підростають, аби жити в процвітаючій гарній державі.
Ніжний теплий оберіг. Вишиванку одягай, Україну прославляй.
Давайте, бо починається дощ. Все. Дівчатка, давайте, бо починається.
Вишивала, вишивала, аж до самого світанку. І не їла, і не спала, вишивала. Но як тільки сонце зійде, і до мене милий прийде, вишиваночку надіне, мій єдиний. Вишиваночка, вишиваночка, подивись, яка файна паночка, я тобі своє серце лишила, вишиваночку тобі вишила. Вишиваночка, вишиваночка, я кохана твоя, не коханочка, щоб тобі своє серце лишила, вишиваночку тобі вишила. Вишиванку вишивала, бо так покохала, не кохала так нікого, я до нього.
Моє сяє вишивання візерунками кохання, мов гарячі поцілунки, візерунки. Вишиваночка, вишиваночка, подивись, яка файна панночка, я тобі своє серце лишила, вишиваночку тобі вишила. Вишиваночка, вишиваночка, я кохана твоя, не коханочка, щоб тобі своє серце лишила, вишиваночку тобі вишила.
Ще раз включай.
Вишивала вишиванку аж до самого світанку, і не їла, і спала, вишивала. Но як тільки сонце зійде, і до мене милий прийде, вишиваночку надіне, мій єдиний. Вишиваночка, вишиваночка, подивись, яка файна панночка, я тобі своє серце лишила, вишиваночку тобі вишила. Вишиваночка, вишиваночка, я кохана твоя, не коханочка, щоб тобі своє серце лишила, вишиваночку тобі вишила.
І можна так стати до фотографії, да? Опа, вернули. До фотографії, оп. До фотографії.
Вишиванка – це генетичний код нашого українського народу. І які б хмари не згущалися над нашою державою, які б перипетії, яке би зло не хотіло нас пройняти, пам'ятайте, що ми українці, ми найкращі, ми найталановитіші, ми, зрештою, найбарвистіші, і ми обов'язково будемо з перемогою. Щиро цього усім бажаємо вам з Кременця. Пам'ятайте, що ми – це Україна.
Що додому повертаюсь, новий день, нові відкриття.